Степан Васильченко дощ. Тихо й нудно, і спека пекельна. Нікуди вже далі ось-ось має щось трапитись, і десь далеко за темною смугою ліс обізвався Грім. Легко і радісно зітхнув густий хуторський парк із столітніми дубами. Тихо забриніли маленькі шибки в низенькій хаті землянців що притулилась самотня до панського парку, пішла хвиля, аж засвистіла В ланах засохлого жита. Щось насувало грізне, потемніло, завітрило, закрутило курява, римнуло ближче, немов звалив хтось на поміст деревину, загуркотіло і покотилось у небі. Вітер ущух, між листом зашелестів густий, рівний дощ. А на небі зчинилось гуркотняво. кидало колодцям, ламало, трощило, луною розкочувавсь гук над хмарами по широких небесних просторах, а з від цієї тарахкотні тихо сяявся напрев'яле листя, на присмажені трави й хліба, як із під каміння у млині борошна на кіж, дрібний, як роса, холодний дощ. Тихо шуміла трава під бризками, захлинаючись, ковтала воду сухая земля, пирскало й плюскотіло вітця на дереві, вип'яли лани проти хмар широкі груди і заніміли. Сипте, хмари, давайте до живого промочить моє жагуче серце. Хмара сіяла і сіяла, щедро, не жалуючи. У землянці коло вікна сиділо трійко дітей. Старша дівчинка і двоє малих хлопчиків. У хатині і завжди буває темно, перед віконцями дуби стіною та буйні високі стебла квіток. А тепер дітям здавалося, що вже під вечір і що зараз прийде мати. Дала їм мати хліба й на сніданок і на обід. Давно вже й поснідали, і пообідали, позбиравши, Ошимки пополуднули, да й знову їсти захотіли. Треба, щоб уже вечір був. Більшим поїзд, а малому байдуже плаче, просить їсти, та маму гукає. Темно, аж сумно, і відразу щось розцяло хмару і мовчки нахваляється на когось огняною лозиною. Тихий, задуманий, блиск тремтить по темних стінах, на миснику і на іконах. Гур-гур, торохнуло і покотило щось над хатою. Дзвонять шибки посу на воднику у сінях відра. Хліба тоненько скиглить дитина, сить тихо, пота шепоче йому сестра, і пучкою показує у вікно. Он бозя золотою різкою свариться, каже Ну, ну, ось я тобі дам хліба. Широко відкриває дитина очі й затихає, а кругом знову темно, тільки дощ сіє і сіє на чиї слони. В непільне вікно почало видніти. Дивуються діти, думали вже ніч, а воно знову дніє. І знову синіє небо, а на ньому золоте сонце, сипле скрізь гарячими блискучими бризками. По шляху біжать жваві струмочки, крутяться, підстрибують, танцюють, весело про щось буркочуть. Вишається проти сонця гай, увесь у блискучих краплях, як у дорогому намисті. Густішою стіною сплелося жито, що почало вже квітувати, пустило із себе дух свого цвіту. Поміж його стеблами засіяли волошки, немов посвітились сині лампадки, зажаріли голівки гори цвіту, загула бджола, високо під небом кигикнула чайка, блиснула срібним крилом, битим шляхом скарплять вози. лунає бадьорий гомін, люди вертаються з базару. Веселий шлях, з одного боку дуби, як стіна, з другого лави, буйні хліба, здіймають чоловік шапку на возі, милуються божими розкошами, Із квітника от землянки вибігають на шлях. Три маленькі обідрані бідні примари, вирядились на шляху, дожидають. Дядя, дайте гостинця, тихо боязко промовив хлопчик. Мовчі, суворо не на нього дівчинка. Стидно прохати. Як похвалюсь мамі, то будеш знати. І всі замовкли, тільки дивились на проїжджаючих пильними, пильними очима. Приїхали, не помітили, за возами, спираючись на костур, тюпає жвавенько бабуся. Вирівнялись в рядок, склали на грудях руки, дожидають. Здрастуйте, здоровкаються всі до бабусі, і як одно низенько вклоняється. Бабуся спинилась. Здорові діточки, а чого ж це ви, голуб'яти, всі такі зелені? Діти витерли рукавчатами носики і подивились на неї великими смутними очима. Мовляв, хто ж його знає? Ну, а де ж ваша мама? питає бабуся, приглядаючись до чорних тенетичок на дітях. Дівчинка обік показала очима. У хуторі горниці панам прибирають. Зорять усі на бабусю чогось сподіваються, побідкалась старенька, стала жалувати дітей. Гарні, любі діточки, а гостинчика немає ластів'ята не купила. Почала гладити по головці хлопчика. Хлопчик приплющив очі і радісно засміявся. І його показав він ручкою на меншенького, що недавно навчився ходити і насилу стояв на тоненьких, як цівки на женятах. Здра здра крутило воно увесь час голівкою на тоненькій, як мотузок шиї, і щиро пролувчалося вклонитися. Баба пожалувала й того. Далі глянула на старшу дівчинку, що мала розумні й очі, погладила її головку. Бліде лице дівчинки сполохнуло як рожевий ліхтар, а очі засяяли радісним промінням. Пішла бабуся, а діти веселіше пострибали під хату. Посідали, дивляться на сонце, що чогось не хоче сьогодні заходити довго, а десь за ланами гомонів, затихаючи грім, немов той суворий тато, що навідався додому, на шумів, обмив своїм дітям солякані та заплакані лиця, обдарував усіх гостинцями і пішов собі, буркотаючи геть добрий і суворий, і все зеленіло, ціло, і у слід йому. Тільки трійко дітей під землянкою тьмарили красу зеленого куточка, як три прив'яли квітки, що забули виставити на дощ.